Дитячі дощовички Lupilu з капюшончиком, світловідбиваючими елементами. Рукавчик іде легесенька резиночка, капюшончик також трішки підтягується легесенькою резиночкою. 110, 116, 98, 104, 86, 92, 86, 92, 122, 128, 74, 80, 86, 92, 110, 116, 98, 104, 98, 104, 110, 116, 110, 116, 98, 104, 86, 92, 74, 80. Така легесенька курточка, 100 грамовочка 122, 98, 104, 122, 128, 122, 128, 110, 116.